Так, у продажі Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року, автомобіль у нас свіжопригнаний на гарних, красивих дисках, ось легкосплавний. Так, дві тисячі восьмий рік, двигун один і чотири T S I, Саха, е, на сто двадцять дві кінські сили, двісті двадцять пробігу, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик дощу. Автомобіль у нас приганий з Німеччини, дивіться, восьмерочка. Восьмерочка у нас, е, лобове, е, рідне. Також тут ось у нас восьмерочка. Все скло абсолютно рівне. Так, автомобільчик у нас в чорному кольорі. Дивіться, порожком. Все рівнесенько. Арочки дуже рівнесенько. Задні парктроніки, полочка у нас на місці. Також у нас тут заводське тонування. Бачите, зелененьким віддає у нас. Так. Далі у нас чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач на шість передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо, пробіг двісті тридцять чотири тисячі кілометрів, регулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру, ціна шість тисяч п'ятсот доларів.